Наприклад, от виступи депутатів, от пан Михайло мені сподобався, все-таки він говорить фахово і говорить фахово про ті проблеми, які можна рішати дійсно в нашому місті. Фаховість полягає депутата в тому, що нарід, який тут живе, він хоча б повинен знати основи того всього розвитку міста. Розумієте? Тому що, а це повинно сприяти товариство Бойківщина, Просвіта, інші, які повинні методом всеобучу, як колись було, розумієте, розказувати людям, що таке, наприклад, генеральний план забудови міста, що таке план соціально-економічного розвитку, що таке, розумієте, конкретні речі. І з того потім будується бюджет, як виконати той план соціально-економічного розвитку в розрахунку, що є, наприклад, на 25 років зроблений план розвитку міста, генеральний план забудови міста. І той генеральний план забудови створюється програма соціально-економічного розвитку, створюється бюджет, наповнюється, розумієте, і по роках йде послідовна праця всіх. І тоді не буде питання, що там мер краде, чи там депутати відмивають гроші. Тоді цього не буде. Але громада цього не знає. Частина депутатів знає, але мовчить, бо їм вигідно отримати ділянки під садівництво, отримувати якісь магазини і так далі. На сьогодні в Дрогобичі констатація факту. Із великого промислового культурного центру Галичини і взагалі України Дрогобич перетворився в центр корупції, хабарництва. Дивіться, хто у нас?
Злодійства і проституції.
От сьогодні Сікора каже, от я пішов, мені ні в чому не відмовляє Радзієвський.
Кожен про наболіле.
Ви скажіть, який ви завод підняли? Ви тут кричите, я хотів підняти завод, я хотів. Ну та беріться, робіть кранові піднімайте, піднімайте сільське господарство, покажіть, що ви вмієте.
20 років при владі.
А то ви любите критикувати.
Не зачіпайте Сікору, я вас прошу.
Українська партія.
Я готовий з вами дискутувати, розумієте, на любі теми, бо ви демагог такий, як кажуть, расовий.
Нема проблем.
Я хочу сказати таку річ. Друзі, поки ми не навчимося, розумієте, відноситися з повагою один до другого, у нас нічого не вийде.
Вибухне.
Ми всі, розумієте, заражені якимось таким, розумієте, критиканством, що ми можемо собі пустослівно говорити на когось про когось і не відповідати за свої слова. Це дуже ганебно, розумієте? Тому що з того починається наша культура, між іншим. Культура в тому, що відповідати за свої слова. Якщо міський голова, ідучи на вибори, обіцяв мені, вам, Кондзьолці, всім решту, обіцяв, що запрацюють заводи, що запрацюють фабрики, що збільшиться бюджет, що інвестиції попливуть, що будемо розгрібати ті інвестиції за кордону, ну нема куди вже, чесне слово. А сьогодні констатація факту. Сьогодні, крім супермаркетів, в Дрогобичі ніяка галузь не розвивається. Ви дивіться, до чого ми йдемо. У нас повністю центр перетворюється, розумієте, якийсь Шанхай, супермаркетів, торговий центр, більше нічого. У нас завмирає культура, У нас всі абсолютно речі, коли якісь історичні, у нас ганебно перетворюються в руїни. Над цим треба говорити. Але я кажу, ми повинні починати з того, що від своїх депутатів, правильно Михайло сказав?
Депутати.
Від депутатів вимагати виконання тих обіцянок, які вони говорили. Тому що далі йде процедура, є виконавча влада. Сьогодні міський голова є голова виконавчої влади. Він керує процесом. Він керує процесом до того моменту, поки депутати його не питають, а де поділися гроші? І правильно сьогодні сказано, має бути прозора політика відносно витрат місцевого бюджету. Якщо, наприклад, я на тому стою, що вимагати від міської влади, що якщо більше, наприклад, 5 тисяч гривнів іде з рахунку міської ради, громада повинна знати, куди підуть ті гроші, під яку програму соціально-економічного розвитку і конкретно. І ще одне. Я не почув, що колись, наприклад, за останній місяць був звіт голови по виконанню програми соціально-економічного розвитку. Депутати його не запитали. А до того ж приймалася рік назад така програма. Хто її аналізував? Які пункти, які об'єкти? Я йому задав запитання на зустрічі, яка називалася «Звіт міського голови». Задав одне питання. Назвіть хоч один об'єкт, який введений в експлуатацію згідно генерального плану забудови чи згідно плану соціально-економічного розвитку. Я не почув. Він сказав, я давав скоріше.
Генерального плану немає. Генерального плану немає, бо то добре, що
Та на звіті звітувалася він же відділом.
Розумієте, це настільки ненормально. Я просто закликаю до вас. Дивіться, у нас тут зібралися небайдужі люди, мудрі люди. Треба виробити якийсь такий, розумієте, фермент для роботи з тими депутатами, я кажу, не з усіма. Наприклад, мені подобається активність Суди, активність Курчика, Ваврина, розумієте, людей, які вболівають за місто, які хочуть лишити це місто після себе для дітей, як центр історичного розвитку, розумієте, з великим, як кажуть, з великою історією, з великим майбутнім. У нас як це не буде, у нас буде занепад. І ми, наші діти нам цього не подарують.
Анатолій Васильович, Суда, Курчик, Лаврин мають право на
Я
Ні, ні, то
репліку.
Я хвилину.
мене зачепило.